Це триває вже дуже багато часу. Херсонці звикли до цього. Вчора ворог котре атакував з авіації Інгулець, село. Це вже третє за цей невеликий час саме ворог завдає з авіації ударів по цьому населеному пункті. За три дні на невелике село, в якому мешкають всього вісімсот людей, росіяни скинули вже з десяток кабів. Зокрема, внаслідок вчорашньої ранкової атаки в Інгульці постраждали п'ятеро людей, серед них трирічна дівчинка, дитину і ще трьох жінок шпиталізували у середньому стані тяжкості, один чоловік лікується амбулаторно. Загалом, внаслідок останніх авіаційних атак у цьому селі загинула жінка і ще тринадцять людей були поранені. Також ще вчора двоє потерпілих жителі обласного центру. Один чоловік потрапив під дроновий удар ввечері вчора, інший кілька днів тому постраждав через артобстріл. Після надання медичної допомоги обох відпустили на амбулаторне лікування.